Добре радіо представляє.
Вітаю! Перед мікрофоном Олександр Бабуров. Це чергова передача з циклу «Абетка батьківства», яку я назвав «Без права не витримати». Як писав Чарльз Дікенс, дім починається там, де тебе чекають. Сьогодні в Україні понад мільйон дітей зростають у неповних сім'ях. У більшості випадків це родини, де мама сама виховує дитину. До цього суспільство звикло. Про це говорять, про це пишуть. Але є й інша реальність, менш звична, тиха і не менш відповідальна, коли з дитиною залишається лише батько, без можливості перекласти відповідальність, без права не витримати, коли одна людина вимушена бути і опорою, і кухнею, і кузнею, і тим, хто вранці будить до школи, а ввечері мовчки чекає, поки дитина засне. Це не історія про героїзм, це історія про будні, які ніхто не бачить, про рішення, які приймаються щодня, про тишу, яку ставлять на паузу, коли звучить голос дитини. У студії практичний психолог ліцею номер 3 Тростянецької міської ради Ігор Медведєв, фахівець, який, зокрема, працює з такими родинами. Я запропонував йому відповісти на такі запитання. Яким чином батькові одинаку будувати стосунки з дітьми, а особливо із синами? Яких базових правил він має дотримуватися у спілкуванні з ними? І взагалі, може, просто краще віддати дитину до дитячого притулку чи до бабусі з тітками?
Щодо проблеми неповних сімей. Дуже часто зараз ця тема піднімається і проговорюється про неповні сім'ї, і особливо привертає увагу до себе ті родини, де є тільки батько.
Знову ж таки, не прийнято про такі родини говорити. Це досить драматична частина нашого суспільства, така, можна сказати, що прикрита, вона всіх вражає, але, відверто кажучи, я сам був вражений, коли в одній із радіопередач Центрального радіо я почув, що десь 350 тисяч жінок в Україні платять аліменти за своїх дітей. За своїх дітей. Це, правда, було не вчора. Можна сказати, що статистика п'ятирічної давнини, сьогодні, мабуть, якось не так. Але, на мій погляд, оця деструктивна частина жіноцтва, вона з'явилася в Україні, на мій погляд, чому? Вона з'явилася тому, що, по-перше, була трудова еміграція, коли виживали родини і жінки їхали за кордон заробляти кошти. От. А потім кінець кінцем не поверталися, і це материнство, воно нівелювалося у те, що можна сказати, що батько як такий виконував родинні функції, разом з тим, знову ж таки, дуже часто материнство перекладалося на мамок, отаких зозульок, перекладалося на своїх матерів, на бабусь, або, знову ж таки, на сестер, на тіток. От. Але то не є нормою. Знову ж таки, сьогодні в Україні багато гине жінок, як на фронті серед лав ЗСУ, так і серед цивільного населення. Дуже часто ми майже кожного дня маємо втрати. І тому маємо неповні сім'ї. Як же в даній ситуації чоловікам будувати свої відносини з дітьми, на яких принципах базувати свою нелегку діяльність, нелегку місію? Це, по-перше, і любов до дітей. По-друге, це практичність у життєвих ситуаціях, бо так чи інакше тобі прийдеться адаптовуватися і розставляти свої пріоритети, ставити не себе на перше місце, а дитину ставити на перше місце. Хоча, знову ж таки, дуже часто трапляється так, що ставлячи дитину На перше місце. Потім це і серед жінок, і серед чоловіків бува, але одинаків найбільше, що потім іде жалкування. Я свого часу не оженився, все своє життя присвятив дитині, а от мені тепер за це от така. За що? За що мені це? Я ж начебто все, що міг, віддав. Разом з тим, хочеться сказати, що це у батька, який сам виховує дитину, тим більше, що якщо це діти інколи протилежної статі, доньки, да, от, то тут треба бути, знову ж таки, дуже стриманим, дуже вимогливим до себе, вести здоровий спосіб життя, бути прикладом, от навчитися бути прикладом, начебто для сина простіше, а навчитися ще бути прикладом для доньки, мабуть, важче, мабуть, важче. Батько повинен, однак, мати здатність аналізувати свою власну виховну діяльність, бути гуманним, ну і вміти розуміти дитину. На мій погляд, та модель, коли хтось, батько чи матір, віддає дитину до дитячого притулку, мені вона не подобається. Мені більше до душі та модель, коли батько все ж таки намагається створити повну родину, шукає жінку як матір своїй дитині, і якщо він ще й здатен на компроміс оженитися на жінці, яка на даний момент чоловіка і батька для своєї рідної дитини не має, то це, мабуть, найкраща така модель, найкраща модель, коли виховуємо ми спільних наших дітей і нерідних, і рідні з'являються, і, ну, як приклад дитячого будинку сучасного, да, коли мають батьки своїх дітей, власних дітей, спільних дітей і ще так чи інакше з іншої родини або з того самого притулку беруть дітей. То, мабуть, найкраща модель, от, до якої, ну, у суспільстві слід прагнути. Звичайно, тема глибока, тема глибока. Інколи на цю тему пишуться статті, книжки, монографії, а то й цілі мертвонароджені дисертації. От, підкреслюю, що двох однакових сімей нема, так як немає двох однакових дітей, людей і батьків. З якими проблемами приходять батьки-одинаки? Ну, по-перше, приходять на консультацію, просять допомоги, як себе поводити з матір'ю дитини, яка не бере участі у вихованні цієї дитини. Як себе поводити в суді, як захищати права дитини. От, дуже часто батьки питають. Питають, як себе поводити з тими проблемами, які в дитини виникають. А сьогодні у дітей багато виникає проблем, з якими самотужки ні батько, ні мати інколи, що інколи і вдвох не можуть впоратися. А коли ти ще один, це може бути та сама ігроманія, лудоманія, да? Коли дитину запустили з педагогічної точки зору, от, вона тобі там рік-два тихенько гралася, ніхто на неї не звертав уваги, вона сидить з гаджетом, сидить з комп'ютером, а потім ми маємо проблеми, і ми не розуміємо, що з цим робити. Дитина не хоче не займатися. Інколи вона настільки залежна від комп'ютерної техніки, що це призводить до того, що дитина просто інколи нищить техніку, коли не може досягнути того ігрового результату, який вона бажала. Вона і не винувата ні в чому. От. І тут тільки теплом, тільки дружбою, тільки приязним ставленням можна дитину лікувати. Ніяк не силою, ніяк ні наказовим авторитарним методом, бо такі речі, вони складні і потребують колосальних зусиль, місяців і років роботи. І тут треба звертатися до серйозних спеціалістів. Це можуть бути і психологи. Якщо психологи не допомагають, треба йти до психіатрів, до психотерапевтів. Але школа і практика в Україні накопичена серйозна з цих питань, і вона накопичується. Сьогодні українських психологів, психотерапевтів, психіатрів порівнюють знову ж таки за своїми передовими розробками вже з Сполученими Штатами Америки, вже з Ізраїлем, де є багатодесятилітній досвід. Ми в чомусь, може, і відстаємо, бо базували свої дослідження і теоретичні, і практичні дуже часто на радянській психології, яку, знову ж таки, сьогодні ми не говоримо, що підходи ці, вони завужені, вони стереотипні, вони, знову ж таки, застарілі, і треба використовувати всю наукові підходи, щоб впоратися з такою серйозною проблемою, як втрата одного з батьків. Це найбільша втрата, яку дуже важко лікувати, дуже важко допомагати тим дітям, які втратили одного з батьків. Не дай Бог ще й двох.
Це була передача «Без права не витримати» з циклу «Абетка батьківства». У рамках цього проєкту я запрошую до розмови шкільних психологів, лікарів, соціальних працівників, письменників. Сьогодні свої поради надавав практичний психолог ліцею номер 3 Тростянецької міської ради Ігор Медведєв.